Епілепсія – це неврологічне хронічне захворювання, що трапляється у чотирьох-десяти осіб на тисячу людей. Воно зазвичай викликається ураженням головного мозку і супроводжується періодичними повторюваними судомними нападами, змінами особистості та різними іншими ознаками. Причини епілепсії так само різноманітні, як і її прояви. До розвитку хвороби можуть призводити такі фактори і захворювання, як спадковість, травми при пологах, вади розвитку головного мозку, перенесені органічні ураження головного мозку та травми. Характерними симптомами епілепсії є втрата свідомості, судоми і конвульсії, можлива поява піни з ротової порожнини. Після нападу хворий приходить до тями, відчуває сплутаність свідомості, сонливість і слабкість через перенапруження м'язової системи. Перша допомога при епілепсії залежить від виду і тяжкості нападу. Для попередження ускладнень необхідно спробувати максимально пом'якшити падіння, посадити або укласти хворого, заспокоїти, якщо він у свідомості, усунути всі небезпечні предмети навколо. Запам'ятайте час початку нападу. Покладіть під голову щось м'яке або укладіть голову собі на коліна. Розстебніть одяг, що заважає вільному диханню. Не намагайтеся утримувати постраждалого під час судомного нападу. Також не намагайтеся розтискати щелепи та вставляти сторонні тіла. Після припинення судом не давайте хворому відразу вставати і ходити, а дайте час спокійно прийти в себе. Після нападу можна зателефонувати близьким і повідомити про напад, якщо є можливість дізнатись номер телефону. А за відсутності такої можливості необхідно забезпечити безпечне пересування хворого додому або в лікарню. Зазвичай при епілептичному нападі немає потреби викликати швидку. Телефонуйте екстрену службу, якщо напад епілепсії стався у людини вперше, людина поранилась і потребує допомоги. У неї виникають проблеми з диханням після припинення нападу. Якщо один напад епілепсії відразу ж слідує за іншим без відновлення свідомості між ними. Якщо напад триває більше п'яти хвилин і ви не знаєте, як довго зазвичай він продовжується. Та якщо напад епілепсії стався у вагітної жінки. Зберігайте цю інформацію, поширюйте її в колі друзів і рідних. І пам'ятайте, що ваші знання рятують життя. Христина Гриньків, лікарка Львівського обласного центру екстреної медичної допомоги.